Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами давайте пограємо в гру, яка називається «Де чия тінь?».
Хто це, малята? Так, це курочка. Давайте знайдемо, де її тінь. Вірно, ось вона. Хто це? Так, це коза. Давайте знайдемо, де її тінь. Вірно, ось вона. Це хто? Так, це корова. Давайте знайдемо, де її тінь. Вірно, ось вона. Хто це? Так, це качка. Давайте знайдемо її тінь. Вірно, ось вона. Хто це? Так, це кінь. Давайте знайдемо його тінь. Ось вона, вірно. Хто це? Так, це кішка. Давайте знайдемо її тінь. Вірно, ось вона. Молодці, малята, до побачення.